Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Е, отож, я дивився щодо закінчення війни до виборів у США, а мене запитали, а чи Байден е, добуде свій термін? Ну, політиків правильніше казати не термін, а каденція. Ну, нюанс. Е, ну, давайте запитаємо. Зокрема, хочу також, окрім цього, запитати взагалі відношення Байдена до України. Ну, ви знаєте, справжнє відношення, звичайно, а не е, публічні заяви. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи... Ну, не так. Ну, добре, давайте так. Е, так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи Байден е, добуде свій термін, свою каденцію як президент США? Хай скажуть руни правду. Інгус. Урус перевернутий. Та дві руни потяглося. Що у нас тут? Ейвас і Хагалас. Ага. Зрозумів. Ну, цікаво, цікаво. Будуть нюанси. Добре, що у нас тут? Інгус, Урус перевернутий, Ейвас і Хагалас. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Там актуальні новини по каналу і не тільки. Е, про що мова? Ну, дивіться, перша руна відразу каже, да, Інгус, благоприємне завершення ситуації. Ну, благоприємна відповідь по питанню. Тобто, добуде термін, добуде. Е, будуть нюанси. Ну, ось дивіться, Урус перевернутий. Тобто, про що мова? Е, будемо так говорити, ну от далі йде про те, що йому доведеться захищатись від нападок, тобто, ну, щось таке схоже там, чи щось, чи спроба імпічменту, щось таке, щось може бути, да. Урус перевернутий, бачите, ну вже сила, ну це, до речі, і здоров'я також, в даному випадку не стільки сила, стільки про здоров'я. Ну, що вже дідусь не молоденький, якби, да? От про те мова, і здоров'я у нього вже, бачите, ну, ще, ще один президентський термін, а чи витримає, тут питання варто задати. Ну, я й вас скажу, доведеться йому оборонятись від нападок, да? Ну і Хагалас на кінець. З одного боку, це якби руйнування планів, а з другого боку, ну, навпаки, ви бачите, нападки, відповідно, він відбивається. Е, ну, тут якась непередбачена ситуація може бути, до речі. Ну, я ще кажу, вже не молодий, якби, дідусь, да, і якби щось такого плану. Ну, хоча на ухід в кращий світ навряд чи, а от якась хвороба, знаєте, щось може загостритись от такого плану. О, із того, що в нього вже на даний момент є. Оце да, це може бути. Ем, ну і крім того, дивіться, про що тут ще мова. До речі, Хагалас, тут може бути руйнування планів, е, в тому плані, що він е, зніме свою кандидатуру на наступні вибори. Отаке от може бути. Чому? Да, тому да по стану здоров'я вже відповідно.
Ну, чекаємо. Ну, загалом, цей термін має, цю каденцію має добути. Загалом. Ну, але не без нюансів. Добре, давайте тепер його справжнє відношення до України подивимось. Так, дякую за відповіді. Чому питаю? Да тому що постійні обіцянки атакамсів еф шістнадцять, ну, вже трошки набридли. Що, що називається ескалація, що, що ви боїтесь? Ну, от реально. Що, що, що ще має відбутись, щоб на вас нарешті е, снизойшла благодать, що називається. Добре, дякую за відповіді. Так, зрозуміло, що вони нам їх дадуть. Ну так якщо ви їх збираєтесь дати, ви не можете це зробити раніше, ну тут підковер, якісь закилимні ігри, підкилимні ігри. Ну, давайте подивимось. Ну, відповідно, США як наш головний гарант безпеки, наш головний союзник, да? Ну, відповідно, варто подивитись на президента їхнього. Ну, до речі, сьогодні у них День Незалежності, да, можна привітати, в кого знайомі із Штатів, можете їх привітати. Ну і принагідно, да, також вітаю США із Днем Незалежності. Як виявилося, незалежність це, ну, оцінили ми, що це таке останнім часом. Дуже добре. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось. Отже, напишіть мені, будь ласка, яке ж справжнє е, ставлення Байдена до України? Хай скажуть неправду. Отал. Райдо перевернута. Так, довертаю по часовій. Інгус. Гебо. Перт перевернутий. Лагус перевернутий. Ага, я зрозумів. Ну, дивіться, в принципі, в принципі, дещо очікувано, а дещо й не зовсім. Про що мова? О. Отал, Райдо перевернута, Інгус, Гебо, Перт перевернутий, Лагус перевернутий. Ну, багато перевернутих рун. Піврозкладу, якщо точніше, да? Ну, відповідно, яке ставлення? Я б сказав, не дуже хороше, якщо взагалом аналізувати, ну, а зараз вже деталі поясню. А дивіться, перша руна відразу падає, Отал. Це з одного боку про власність і певну, ну, певні інтереси, да, фінансові, ну, матеріальні, якщо так. Е, а з другого боку про владу. Ну, тобто він розуміє, що його влада дійсно, ну, результати, відповідно, виборів, да, пов'язані з Україною. Якщо, відповідно, у нас все буде гаразд, то і він на білому коні такий собі буде переможець, да? Союзник. А якщо у нас буде все погано, то, відповідно, і в нього буде все погано. Ну, от бачите, да, і окрім того, тут і інтереси певні, ну, допускаю якісь компанії, якась щось, щось тут таке. Ну, матеріальне, одним словом. Матеріальний інтерес є, да.
Без грошей нікуди. Е, окрім того, дивіться, райду перевернута. Це про що? Ну, якщо цю зв'язку аналізувати, це про те, що він думає, що ну, ми ось даємо допомогу, да, вона уходить кудись незрозуміло куди, да? Про це мова. Ну, да, на жаль, є така біда, тут нічим крити. Але бачите, Інгус. Ну, загалом, якщо щодо ставлення, тобто це, е, як це сказати правильно, це хороше ставлення, але, знаєте, з настороженістю, ну, по сусіднім рунам, зокрема. Тобто, то загалом він до України гарно відноситься. Але, я ж кажу, у нього тут свій інтерес є, і відноситься трошки насторожений, зокрема, щодо допомоги, да? Ну, обережний він занадто, я б сказав. Ну, як, е, як і багато, як це там у них Сенат. Ну, одним словом, влада США, да, там багато дуже обережних персон. Таких нема прям рішучих, вольових. Небагато їх, точніше, на жаль. Ну, добре, дивіться далі. Гебо. Ну, тут партнерство, да. Тут партнерство однозначно. Ну, і дари, зокрема, і що це? Поставки, да. Тобто, бачите? Ну, і взагалі, як, якщо щодо ставлення, тобто Україну він розцінює як партнера. Ну, якщо не на даний момент, то на перспективу так точно. От. А, але все рівно, бачите, перевернути. А це обмеження певних можливостей, да? І знов таки, певний дефіцит ресурсу. Ну, відповідно, дивіться, з одного боку ось ресурс іде кудись не туди, да? І, до речі, це ж і про обмеження, в тому числі, поставок, зокрема, да? Бачите, ну чітко руни показали. А з другого боку, він розуміє, що щось воно йде не туди, навіть те, що постачають нам безпосередньо, да? Ну і крім того, да, розуміє, що постачають мало, але, бачите, занадто обережний, е, от, і тягнеться це все процес. Могли поставити більше і раніше. Могли? Могли. У штатів склади повні зброєю. А нема на те волі політичної. Ну, то вже другий нюанс. Е, да, мене звинувачували трошки, ну як звинувачували, робили зауваження, що я трохи е, налаштований проти союзників. Ні, я їм вдячний за те, що вони допомагають. Але ж, ну, могли би швидше допомогти. Могли. А фінансові інтереси є, да, вигідно війну затягувати. Ну, не без того. На жаль, кажу, як є. Кажу, як є. Ну і дивіться, Лагус перевернутий. Да, це певний, знов таки, з одного боку, не зовсім правильний вектор, а з другого боку про обман певний мова. Да, щодо чого? Да, ось щодо якраз поставок. Відповідно, ресурс певний йде, а і ось певний обман щодо нього йде. Ага, от вам і обіцянки атакамсів, от вам і обіцянки еф шістнадцять. А воно, бачите, все затягується, тому що, тому що. Ай, обере, обережний, обережний аж занадто, я б сказав. Аж занадто. Ну, загалом не так погано, як могло б бути, але, але нюанси є, не без них. Ну, якось так. Що хотів, я дізнався. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!